Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus, а в нас ось такий потужний міський електромобіль. Це Volkswagen E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані, дуже прикольний, дуже потужний. Має електробатарею ємкістю тридцять шість кіловат. Пробіг у цього автомобіля рідний сорок дві тисячі кілометрів. Приємна комплектація. Кругові парктроники, камера заднього руху, безключовий доступ, контроль сліпих зон, світлодіодні Д Х О. В нас є ел і ді переднє світло, ось такий приємний, на гарному літньому колесі, на оригінальних дисках шістнадцятого розміру. Ось такий просторий тканинний салон, стеля світлого кольору, всі підголовнички на місці, задній центральний підлокітник із підстаканниками присутній. Є ось такі кріплення Isofix. До автомобіля також додається зарядний пристрій, ось такий, бачите, ось він, зарядний пристрій, також додається вам, буде у подарунок. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння із боковою підтримкою ніг та спини, автосвітло, сенсори дощу, адаптивний круїз-контроль присутній. Є в нас керування аудіосистемою на кермі. Повноцінний запас, е, ходу у цього автомобіля триста кілометрів при повному заряді. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, запуск двигуна кнопкою, автоматичну коробку передач. Є в нас автопаркування, датчик тиску шин, вмикання та вимикання парктроників. Є в нас Apple CarPlay та Android Auto. Ось такий дев'ятидюймовий сенсорний дисплей, де можна регулювати собі та вмикати будь-які комфортні для вас налаштування. В нас є еф ем, приємна акустика у автомобіля, приємна машина для щоденного користування, а також дуже економна. Якщо ви є власником власного будинку або просто полюбляєте електромобілі, ось ця машина буде саме для вас. Автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обміняти з вами навіть автомобілями із доплатою в одну та в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас в нашій компанії «AutoFocus». Автомобілі є в наявності. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!